Дякую, друзі, за довіру, за те, що ви замовляли наліпки. Сьогодні ми передали 5 найкращих комплектів спорядження для наших захисників півдня України. Все буде Україна! Слава героям!
Замовляйте наліпки у Яшкіної.
Це наша безпека.
Дякуємо за допомогу. Все легкие.
Самое главное, что они держат и что вы будете живы.
А какого класса плиты?
4+.
Ничего себе.
Дякуємо, наша Яша.
Сьогодні, друзі, ми передали на 214 тисяч гривень спецзасобів для того, щоб вони захищали наших справжніх захисників. Всі кошти, вилучені з конкурсу «Хочу наліпку», йдуть на потреби ЗСУ. Тож підтримуємо нашу армію разом до перемоги. Все буде Україна!